Фундук Трапезунд. Сьогодні, ну, щоб не дощ, збирав дощ, ти ще мокрий. Ну, такий влажний горіх. Погано в дощ збирати горіх ще та. Це, ой. Е, зібрав трохи, поки вспів трапезунда. Збирав сьогодні чисто трапезунд, він осипався вже. І от такий урожайчик. Все привито на медвежих горіхах. Крупнющі. Зібрав, збирав з горіха і були такі на високих штамбах. Він чомусь доходить пізніше. Отакий він крупний. Попадаються екземпляри. Зараз десь. Щас, щас, щас покажу. Ну, зараз я по-другому покажу. А це в плюсках. Не перебрав його там, бо дощ. І для тих, хто каже, що нема. Ну, то я окреме відео зніму, що на медвежому горіхі. От попадаються такі чорні. Один чорний, другий хороший. Трапезунд. Ладно, потім зніму. О, і тут є, як щоб, о, плюски які. Тобто все привите було на медвежих горіхах. Все знімав е, з привитих, які були привиті на медвежому горіхі. Крупність. Чи додає медвежий горіх крупності? Не знаю, як там він додає, чи не додає. Ну, це кожен по-своєму думає, але є факти, є факти. Тут, що сказати, я таких крупних ще й... У мене їх ще не було таких крупних, як от він пішов на медвежому горіхі в повне плодоношення, як би сказати, вже наріс. Наріс і вже благоухає, як то кажеться. І напомню, що в мене не обробляється взагалі нічим. Не поливається взагалі. Третій рік поливу немає на медвежому горісі. Це все трапезунд. Збирав сьогодні чисто трапезунд і можна подивитися от по плюхах, по плюш, плюсках, які Які горішища? Я б його зараз показав би. Ага, зараз візьму любителям цих спичечних коробок. Покажу. Так, так, так. Зараз, зараз. Так, спичечна коробка, да? Не треба там перебирати його, добирати, чи ще щось розказувати. Щас ми. Горішище такі, що куди там, яка спичечна коробка, куди його ставити і що там. Отакі висоту там, мало ли яка висота, ну горіх крупний такий, що просто на кущах, якщо взяти без полива трапезунд і трапезунд привитий на медвежому горісі, зрівняти. Тому що зараз от з водою проблеми, я не знаю, ну я відео зніму там пізніше, буду там на місці, доща не буде. Я покажу, як вода катастрофічно впала вода. В копанках повисихала. Дивіться, тут воно геть не то, що. В общем, в цьому році трапезундіще крупнюще. Зараз покажу, бо постійно кажуть, що бачу відео, що розбити треба, показати треба. Дивіться, яке ядро. Руки грязні, бо. О, дивіться, ядро. Так. Візьмемо ще один якийсь. Розіб'ємо. Розіб'ємо, щоб було видно. Блядь. М? Ядра. Зараз ще один якийсь. Вони всі гіганти. Всі вони. О, це щось трохи. А ні, нормально. Ну такі ядріща. Це підсохли, вони випали з плюски. Ну, випали, вже сипляться повністю. Оце свіже, це підсохше. Дивіться, яке ядро. Якщо взяти, ну, в мене других сортів я не збирав. Якщо взяти другий менший трапезунд, то він, ядро його таке саме, як той менший трапезунд. От і різниця, що його як бери, не бери, можна все подивитися. Це все привите на медвежому. Я покажу в слідуючий раз, буду збирати з куща. Ну, там в цьому році поливу немає.
І він взагалі такий, листя жовте, він мілкий, він сухий, він такий дуже бідовий. А ті, що на медвежому, ось безпроблемно. І крупність їх зашкалює. Ну, як зашкалює? В цьому році, як вважається неблагоприятний рік для фундука, то в мене трапезунд от. Який. Це в дощ, це він, це він вже давно повипадав. Просто не було часу зібрати. Роботи багато. А, і зараз воно там стоїть. Всі сорта стоять, ще не збирав. Зібрав Караманівського трохи, доки вспів. І трапезунда сьогодні ось ось доки вспів, бо дощ почався і до сих пор дощ іде. А по крупності вон, дивіться, який він. Тут не треба його, не вибираю, не перебираю взагалі. Гіганти. Ну мокрий, треба, щоб він просох. Отакі. Попадаються такі екземпляри, що яка там спичечна коробка. Да. Так що на медвежому, ну, у мене, я не знаю, я покажу пізніше. На даний час ось на медвежому. Без поливу, без поливу, без обробок, навіть без форміруючої обрізки, взагалі я їх три-чотири роки після прививки взагалі нічого не роблю. Так він росте, отак він і росте. А то, що трапезунд видає на медвежому горісі при правильному всьому підході, тому що треба ж не так взяв його, купив, посадив і чекаєш отакого горіха. Так не буде. До всього треба знати. А говорити і не знати це таке. А слідуще відео буду збирати, то я покажу, які на собственних корнях. Там в мене небагато їх, но є. І отакі во гіганти. Гіганти з гігантів. Взагалі трапезунд красавчик, красавчик. Якщо взяти такого в масі ще якийсь горіх другий, то не знаю, який може зрівнятися з трапом. І плюски такі на медвежих горіхах. О, дивіться, плюски які. О, в яких він плюсках. Здорові, набиті такі, живі. Хрустять аж, аж хрустить. Вон, репають. Біль- Більшість отаких здорових. О, які красавці. Трапезунд у мене вже тут в лідерах в цьому році, так як нічого не було взагалі, і він видав таке-то. І довгоносика дуже мало, дуже мало взагалі. Попадаються чорні оці манільозні, чи як вони називаються, чорні горіхи. Ось о, такі. А ні, це, це чорний, але він Зараз покажу. А то ще подумають. Чорний, бачите, ну він. От ядро. Опа, дивіться, яке ядрище. Все, треба ще щось розказувати. Ну, два ядра. А така от на пачку, на пачку від спічок. Ядра покладіть отакі воно в пачку від спічок, і тоді буде ясно. От вам весь примір. На слідуючий рік буду весь садок практично перещіплювати на трапезунд. Всім пока.